Чи можливо допомогти відновлюватися своїй кістковій та хрящовій тканині безпосередньо суглобам без операцій і прийому величезної кількості ліків? Так, і саме сьогодні я хотів би поділитися з вами найефективнішими методами, на мою думку, які підтверджені науково, що допомагають регенерації хряща, а також яка їжа найкраще сприяє відновленню цього хряща. Тому, будь ласка, дивіться це відео до кінця, і ці засоби ви можете використовувати, почати прямо уже сьогодні. Давайте спочатку згадаємо, як побудовані наші суглоби. І так, у нас є одна кістка, є інша кістка, і дві цих поверхні покрита спеціальною тканиною, яка називається хрящ. Між ними знаходиться або певна прослойка, наприклад, в колінних суглобах це називається меніском, і також є так звана рідина, синовіальна рідина. Необхідність такої будови зменшує тертя і дає можливість нашим суглобам працювати, тобто виконувати певні рухи. Що є важливим, що самі суглоби, саме хрящі суглобів, вони не мають власного кровопостачання і тому їхнє повільнення, їхнє відновлення йде дуже і дуже повільно. Відновлюються вони за рахунок оточуючих тканин. Тому наша задача з вами створити правильні умови, щоб це відновлення йшло вірно та ефективно. Давайте зараз з вами розберемо наукові найефективніші методи. І так, першим методом, який стимулює утворення синовіальної так званої рідини для відновлення нашого з вами суглоба, це є дозоване фізичне навантаження. Дозоване фізичне навантаження – це звичайна ходьба, або легке присідання, чи якась суглобова так звана гімнастика, тобто рух. Він призводить до того, що скорочуються наші м'язи, і це покращує наповнення синовіальною рідиною нашої суглобової сумки. Зокрема, дослідження, які були у проведені у дві тисячі п'ятнадцятому році, показали, що регулярні дозовані фізичні навантаження, суть яких це ходьба від тридцяти хвилин максимум до однієї години або легкі просіда-, присідання, на п'ятнадцять відсотків насичують краще наші хрящі водою. І це зменшує больовий синдром. Тому ви можете використовувати дозоване фізичне навантаження, якщо у вас є дискомфорт або болі в суглобах. Но треба пам'ятати, що навантаження повинно бути дозованим. Якщо ви надмірно дасте навантаження, цей захисний механізм припинить свою дію. Другим науковим методом, який підтверджений клінічними дослідженнями, які були проведені безпосередньо у дві тисячі дванадцятому році, це є так звана гідротерапія. Що це таке? Це використання звичайних сольових ванн. Тепла вода, у параметри її повинні бути, це температура від тридцяти семи до тридцяти восьми градусів, і вона повинна бути, мати нуль цілих дев'ять десятих відсотка розчину солі, тобто так званий фізрозчин. Якщо людина перебуває у цій воді, і вона перебуває в ній, наприклад, дві, два, три рази по дві-три години за тиждень, то в дослідженнях показало, що на тридцять відсотків зменшувався біль. За рахунок чого? За рахунок того, що такий розчин призводить до зменшення ступеня набряку в суглобі, який заживає, і це полегшувало симптоми. Тому використання сольових ванн є дуже ефективним, коли є артрити, тоді, коли є різного роду запалення в суглобах. Звичайно, що одним із найпопулярніших способів фітотерапії є вживання імбирю. Що є важливим момент, що імбир він зменшує запальний процес, тобто зменшує виведення і накопичення води в зоні запалення. Тому цей засіб використовується з ціллю полегшення симптомів, особливо тоді, коли суглоб, наприклад, дуже сильно розпух, він починає боліти, людини виникає дискомфорт. І тут ми повинні людині що? Допомогти. В експериментах, які були проведені у дві тисячі п'ятнадцятому році, було доведено, що використання п'ятсот міліграмів екстракту імбирю протягом шести тижнів зменшують больові відчуття на двадцять п'ять відсотків. Ну що потрібно розуміти, в чому тут полягає суть? Що імбир зменшує накопичення води в тканині, яка заживає. Тому це полегшує стан, але це подовжує процес заживання, тому також про це потрібно пам'ятати. Тепер, якщо ми говоримо про їжу, то їжа є будівельним матеріалом. Фактично вона теж може відновлювати наші суглоби. Але для того, щоб це відбувалося, треба варто пам'ятати, що їжа повинна містити наступні елементи. Це колаген, це хондроїтин, це сірку і омега три. Тобто це є той будівельний матеріал, який створює умови для кращої і швидшої регенерації нашого з вами хряща. Тому давайте зараз розберемо з вами найефективніші продукти, які містять ці компоненти. Якщо ми говоримо про їжу, то таким, скажімо так, скарбом для наших е, хрящів є холодець. Адже холодець містить багато колагену. Коли ми беремо кістки, хрящі, сухожилки, зв'язки, шкірки і починаємо їх варити, то той колаген, який там міститься, він перетворюється у желатин, який дуже легко починає засвоюватися нашим організмом. У холодці також є такі амінокислоти, як пролін та гліцин, і саме вони необхідні, щоб наш організм синтезував свій власний колаген для відновлення хрящової тканини. Дослідження, яке було проведено у дві тисячі шістнадцятому році, показало, що люди, які приймали десять грам гідролізованого колагену на добу протягом шести місяців, маючи при цьому остеоартроз, відчували зменшення болю на двадцять п'ять відсотків і покращення функції суглоба.
Холодець діє схожим чином, тому прийом сто-двісті грамів холодцю два-три рази на тиждень дає нашим суглобам необхідні амінокислоти, є джерелом для них, в даному випадку будівельного матеріалу, і сприяє їхньому відновленню. Також холодець є джерелом кальцію та фосфору, які є дуже необхідні для відновлення наших кісток, щоб наші кістки були міцні. Тому, ще раз повторюся, вживання холодцю на регулярній основі забезпечує умови для відновлення наших кісток і міцності нашої кісткової системи. Другим продуктом, звичайно, є продукти, багаті омега три ненасиченими жирними кислотами. Це риба, така як, наприклад, скумбрія чи, наприклад, червона риба, але не всі собі можуть щоденно дозволити її вживати. Но в чому ефективність даного продукту? Я переконаний, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття, допоможе людині у сучасному світі бути здоровою. Не знімати постійно симптоми, приймати якісь ліки і так все життя, а дійсно бути здоровою, усунучи причину. Детально про цей підхід і методи я виклав у своїй книзі та навчаю в навчальних курсах. А зараз кожного із вас я хотів би запросити на безкоштовний онлайн-марафон про здоров'я. За нього зареєструватися можна дуже легко. Просто перейдіть за посиланням під цим відео, реєструйтеся, приймайте участь, розширюйте знання про те, як побудований ваш організм і які правильні біологічні методи повинні використовувати, щоб собі допомогти.
Курс дається доступною мовою, завжди з підтримкою, з роздатковим матеріалом і дуже легко сприймається для розуміння. Я вважаю, що цей курс повинна пройти кожна людина, яка бажає жити на цій землі, отримувати задоволення від життя, а не існувати і виживати в тих умовах, які нам створюють, які нам нав'язують. Дуже вдячна лікарю за те, що він ділиться знаннями, які він отримав, тими знаннями, які є в світі і які не показують людям, для того, щоб вони жили в системі і виконували свою роль.
Саме наявність омега три, омега шість ненасичених жирних кислот у рибі, і це було проведено дослідження у дві тисячі, в даному випадку, сімнадцятому році, показало, що якщо люди два рази всього на тиждень вживали по сто-сто п'ятдесят грам такої їжі, це зменшувало на двадцять два відсотки кількість маркерів запалення, які виникали при остеоартрозі. Тому я раджу, якщо є можливість, додатково вживати сто, максимум двісті міліграм два-три рази на тиждень, звичайно, такої риби. Наступним продуктом є кістковий бульйон. Він трошки, трошки схожий на холодець, але менш концентрований. В чому тут його унікальність? В тому, що кістковий бульйон містить багато хондроїтину і глюкозаміноглікану, що дає можливість нашим хрящам бути еластичними. Вони не так тріскаються і, звичайно, це сприяє їхньому відновленню. Дослідження, яке було проведено у дві тисячі п'ятнадцятому році, показало, що люди, які вживали кістковий бульйон на регулярній основі, в основному його використовували із кісток птиці, Покращувало синтез хряща на десять відсотків протягом трьох місяців. Тому я раджу вам робити кістковий бульйон, тільки, будь ласка, використовуйте не хімічну вирощену птицю, а натуральну. Варіть цей бульйон протягом шести, максимум восьми годин і раз на тиждень вживайте по одній чашці. Додатково до цього ви можете додавати, наприклад, волоські горіхи в кількості шість, максимум десять штук на день. Вони багаті вітаміном Е, і це допомагає захищати наші хрящі. Також додатково ви можете вживати продукти, які містять багато сірки, наприклад, це петрушка, це кріп, це інша зелень, тому що сірка необхідна для синтезу нашого колагену. І якраз саме в комплексі всі ці продукти і те, що я назвав вище, допомагає відновлювати наші хрящі. Але варто пам'ятати, що те, що руйнує наші хрящі, це те, коли ви самі себе обезцінюєте, коли ви вважаєте себе гіршими, не такими ефективними, коли ви вважаєте себе дефектними, не такими швидкими в фізичному плані і так далі. Тобто, якщо ви не ідеальні, ваш хрящ буде руйнуватися, не має значення, що ви їсте і що ви робите. Тому пам'ятайте, тільки комплексний підхід дає можливість людині у сучасному світі бути здоровою. Додатково пам'ятайте, будь ласка, якщо у вас виражений набряк і ваші суглоби гарячі, то щоб також зменшити набряк і полегшити свій стан, ви повинні використовувати холод. Тобто холод зменшує ступінь набряку, і в дослідженнях це показує, і ви це бачили, коли, наприклад, футболіст там травмує ногу, то йому перше її заморожують, щоб зменшити набряк. Но треба пам'ятати наступний момент, що якщо холод викликає у вас посилення болю, то це не процес загоєння ваших кісток, а це активний рефлекс окистя. І тут треба використовувати тепло. Пам'ятайте, будь ласка, ще раз, холод допомагає тільки при заживанні. Обов'язково поділіться цим відео своїми рідними, своїми друзями, своїми знайомими у тих, у кого є проблеми кісткової системи, щоб вони краще розуміли, як собі допомагати природніми натуральними методами. Адже наша біологія і природа, яка оточує нас, дала нам все для того, щоб бути здоровими. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.